А нагадую, як маршмеллоу. Всього із трьох інгредієнтів. Таких круглих вафель. У мене ось такі кольорові. І три пачечки самого желе. Тут дев'яносто грамів. Я взяла більш такі, щоб було кольорове, це вишневе, апельсинове і ківі. Тепер беру три мисочки і всипаю до кожної мисочки по пачці желе. І тепер до кожної миски вливаю сто мілілітрів окропу. І швиденько перемішую, щоб желе розчинилося. І тепер залишаю, нехай охолоне до кімнатної температури. Ось желе охололо трішки, ще воно таке тепленьке. Тепер беру миску і вливаю одне желе до миски. І тепер мені знадобиться міксер. Буду тепер збивати приблизно вісім-десять хвилин, в залежності в кого який е, міксер, до збільшення маси, і буде таке побіління самої маси. І збиваю на великих обертах. Ось збивала я вісім хвилин. Погляньте, яке воно стало желе, повітряним таким. Коли залишаються сліди від вінчика, коли ви збиваєте, бачите хвильки, сліди від вінчика, значить воно готове. Стає таким густеньким. І тепер потрібно дуже швидко з ним працювати. Беру форму, застелила пергаментним папером. На дно форми викладаю одну вафлю і виливаю на неї желе. Ще хотіла сказати, що краще брати миску із високими бортиками, так як при взбиванні желе трішки розлітається. І розрівнюю по вафлі. І зверху викладаю іншу вафельку. Трішки так притрамбовую і поставлю зараз в холодильник, нехай желе схоплюється. А далі буду працювати із іншим, із іншими желе. Якщо ж, наприклад, желе трішки прохололо у вас, можна поставити в мікрохвильовку або на водяну ж баню, його трішки розтопити. Це якщо б воно схопилося вже.
І так само збиваю. Ось збила і друге желе, дістала з холодильника форму і зверху заливаю знову желе. Знову розрівнюю і викладаю зверху вафельку. Трішки втрамбовую, щоб все розійшлося. І знову ставлю в холодильник і займаюся останнім желе. Так само збиваю вісім-десять хвилин. Трішки розтопила в мікрохвильовці, так як поки збивала два желе, то воно схопилося. Ось збила останнє третє желе. Знову ж беру, дістала форму з холодильника і виливаю зверху желе. Розрівнюю і викладаю останню вафельку. І ставлю це все в холодильник приблизно на одну годину, щоб все схопилося. Ось минула година, як постояв десерт у холодильнику. Ну що ж, буду діставати із форми. Погляньте. Такий пружненький. Розріжемо. Погляньте, який в розрізі. Нікуди нічого не випливає. Все залишається на місці. М-м, а нагадує, як маршмеллоу. Дуже смачно. Смачного!